Ефірі ми будемо більше говорити про Сполучені Штати Америки. І до нашого ефіру ми вже доєднуємо нашого першого гостя на сьогодні. Це Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Вітаємо вас.
Вітаю, дякую.
Тож, пане Андрію, почнемо розмову, мабуть, із такого найсвіжішого приводу. Це розмови Дональда Трампа та китайського лідера. І ось відомо, що Трамп начебто має на початку наступного року поїхати до е, Китаю, е, і Сі Цзіньпіня теж чекають в Америці у зручний час. Загалом, які реакції є на цю розмову і, можливо, вже з'явилися якісь нові деталі?
Ну, це вийшло після питання в круглому кабінеті, включно щодо майбутність TikTok тут в Америці. Як ви знаєте, починалося бути якесь домовлення. Президент Трамп сьогодні в круглому кабінеті, то, то вам вчора сказав, що він думає, що це, ця справа продання TikTok завершиться то досить швидко. Але все це брало участь не тільки американських бізнес-лідерів, але саме китайської партії, і що це мусило включити Сі Цзіньпін. Ми знаємо, що будуть різні нагоди на розмови поза Китаю, але анонс найбільший був, що президент Трамп хоче сам відвідати. Ми розуміємо, як він любить відвідати на різні великі саміти. Я думаю, що Китай так само буде його е, хвалити, так як інші країни. Ми тільки що не бачили, як він був у Великій Британії. Е, то це буде йому нагода, але чи буде якісь домовлення торгівельні до чого того часу, я е, дуже не є оптимістичний зараз тепер у Вашингтоні, е, так як ми бачили, які перші розмови у першій каденції президента Трампа ніколи не е, додійшлися до такої рівні, що він був задоволений.
Зараз наскільки президент Сполучених Штатів Америки готовий на такі певні дії щодо Росії для того, аби пришвидшити, зокрема, мир в Україні? І в Конгресі США зареєстрували вже законопроєкт, який передбачає обмеження для суден та компаній, що транспортують російську нафту поза міжнародним контролем. І це йдеться на сайті Конгресу про такий законопроєкт. Наскільки ось можете більше розказати про це, що зараз робиться загалом в США щодо цього?
Найбільша зміна – це була нова схема продаж зброї до Амер... до України, яка починалася тільки зараз. Тепер ми розуміємо, що перший транш зброї, куплені під новою схемою, вже перейшли до України, але це, це виявилося у липні, після цього, що президент мав свої зустрічі на Великої Сімки, як і так само натівський саміт. Тільки тоді вплинули Різні міжнародні лідери на президента Трампа, щоб він змінив думку. Поза цієї схеми ми зараз тепер ніякі шепоти чуємо, що додаткові санкції прийдуть. Я знаю, що українські глядачі вже чекають і ще два тижні, і ще цей ультиматум п'ятдесят днів, але, але нічого не вийшло з цього. І бачимо, що президент Трамп не є готовий, чи навіть не має думку, як е, сильніше стати, стати проти нашого ворога. То е, ми повинні вдячні бути про нову схему. Це, що відбудеться, що вже відбулося в Великій Британії, які, де ми знаємо король, як і е, е, король і прем'єр хотіли переконати Трампа якось щодо України. Ми знаємо, що це буде продовжене наступному тижні в Нью-Йорку на Генасамблеї, як і так само в декотрих важливих зустрічах він тільки сьогодні анонсував, чи вчора вам, що Ердоган буде відвідати Білий дім після цього, коли Трамп говорить при Генасамблеї.
Пане Андрію, а наскільки результативним тоді був візит Трампа до Великої Британії? Ми чули певні заяви, чули, що дійсно заторкувалася тема війни російської в Україні, але все ж таки, чи є якийсь, якийсь такий підсумок цього візиту? І взагалі, можливо, американська преса теж пише не лише про, скажімо так, помпезність цієї зустрічі, такого прийому у Віндзорському замку, а й саме за практичну результативність.
Ми знаємо, що була угода підписана від обидвох країн, але щодо України я, я багато не бачив з цього, що ну, головна, головна мета би була тут, щоб переконати Трампа допомогти Україні додатково, і це не вийшло з цього. Але, як ми розуміємо, стратегія з Трампом не є тільки раз мати розмову, але мати цю першу розмову у Великій Британії, а тоді підтвердити це в наступному тижні, коли є зустрічі різних лідерів в місті Нью-Йорку на Генасамблеї. А більш впливове, я би, я би казав вам, що були різні американці, що були в кімнаті, не тільки на офіційний, офіційну вечеру, але разом е, на цей зовсім прийом, декотрі впливові е, голови різних телеканалах, які підтримують президента Трампа, і не знати, який вплив е, наші англійські друзі могли мати переконати їх, не тільки думати про Трампа, але навзагал впливових американців, які брали участь, мабуть, декотрі з них були переконані. Поза тим, я нічого не відчуваю, що Трамп змінив свою думку, що він е, е, бачить, що треба додаткові проєкти, або навіть, щоб ухвалити декотрі пропоновані законопроєкти в Сенаті, в які ми знаємо, що ще стоїть цей законопроєкт сенатора Грам і Блументал, і ніхте не йде вперед, бо до нинішнього дня ще Білий дім хоче блокувати це.
Ви вже згадали за Генеральну асамблею ООН, яка буде відбуватися у Нью-Йорку наступного тижня. Чого Україні можна очікувати? Про що зараз, можливо, пишуть і говорять у Сполучених Штатах про цю подію?
О, ну, то, то залежить, чи, чи ви в Нью-Йорку, де буде надзвичайний рух і ніхто не може переїхати в декотрих вулицях. А, а навзагал, то Америка буде і теленовини будуть чекати на, на всі промови, не тільки ваші телеканали будуть слухати до президента Зеленського, але будуть так, також до Трампа. Тут в Америці вони будуть так само слухати до Трампа, але й так само до Зеленського, до різних союзних країнах, так як Велика Британія і інші, як і так само наші вороги. Треба зрозуміти, яку промову вони, вони так само будуть мати. Я думаю, так само будуть різні нагоди, не тільки щоб мати офі- приватні зустрічі в рамках Генасамблеї, але так само вони, різні лідери будуть брати участь на різних річницях, чи то у справах жінок, чи то у справах дітей, у конфліктах, чи то у, у справах про е, клімат. Е, то є не тільки подія, коли вони стоять при пульті і говорять до інших лідерів, але й так само різні панели і комісії, в яким лідери можуть мати розмови. І тут ми будемо дивитися, хто з ким розмовляв при, при, під час тих комітетах.
Пане Андрію, ми будемо за цією подією стежити і зараз також стежимо за реакціями, зокрема американськими, щодо того, що три міги російські напередодні порушили простір повітряний Естонії, пробули там дванадцять хвилин. Така інформація вже і на сайті ем зе ес Естонії. Викликали тимчасово повіреного ер еф, щоб передати йому ноту протесту. І маємо реакцію, зокрема, і речниці Північно-Атлантичного альянсу. Вона сказала, що це, що НАТО перехопило російський літак, і це показало здатність цього альянсу реагувати. Які ще реакції з'явилися впродовж цього часу в американців? І загалом, ну, про що кажуть? Це ж знову чергова спроба ер еф порушити повітряний простір іншої країни НАТО.
Та, на жаль, наші лідери тут в Америці беруть будь-яку нагоду, щоб не коментувати чи про повітряний простір Естонії, чи, чи Польщі, чи Румунії навіть. Тут не був такий відповідь і відгук, який ми всі думали би сталося, але ми так само знаємо, що повітряний простір НАТО досить часто в останніх п'ятнадцять літ Росія перейшла досить активно, не від часів повномасштабного вторгнення, але вони пошукають можливість, щоб продовжити їхню стратегію, яку вони мали раніше.
І тут не є тільки важливо, що, ем, що ми би хотіли побачити реакцію, але ми розуміємо так само стратегію нашого ворога, що вони починають підвищити е, свої дії, щоби коли нарешті будуть якісь переговори, вони можуть сказати: а знаєте що, хай ми домовимося і ми не будемо перелетіти ваш натівський простір, а ми тільки залишимося в Україні і вже домовитися. А це є проблема, що щоразу, що будь-який натиск міжнародний, вони підвищують або свою риторику, свої законопроекти, чи дії такі, як перелетіти Естонії, щоби тільки підвищити різні тези у переговорах і відразу е, це забрати пізніше. То це, це нам головне треба буде побачити, чи буде якесь домовлення з Росією, в якому вони пропонують покинути е, їх перельоти е, територію НАТО, в якій ми знаємо, що вони боялися це робити і так, то яка, яка варта би це було для натовський альянс? Я думаю, це найважливіше, щоб лідери зрозуміли, яку стратегію наш ворог має.
Дякуємо за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.